Бачу, стріляю!
Це Часів Яр, весна 23-го року. Дорога від Часового Яра до Бахмута, в сторону там села Хромове. Надо було отсунуть тих же, опять же, вагнеров, там, що, по-моєму, десантники якісь були, отсунуть від дороги, щоб відкрити дорогу на Бахмут, щоб туди ще можна було щось возити. Ми пішли в атаку. Десантники, які тримали оборону, сняли нашу атаку, виложили в Фейсбук.
Не стріляй, малий, не стріляй.
Ну, все. І вечором Скабєєва сказала, що українська армія їздить на барбухайках.
Показывали, когда они на этих убогих БТРах пытаются куда кого-то контратаковать, но это постановочные кадры. Это когда человека военного предельно понятно, потому что лезть на этом барбухайке на передний край, он только вылез, его с ним смело. Ну, это просто видно.
Дай бог, дай бог. Главное, чтобы у них только барбухайки и ничего более.
И сегодня мы смотрим вот это, да? Мы понимаем прекрасно, что у них остались 72-ки. Модернизированные 72-ки, которые ПТ-91 польский, да? Ну, они говорят, что это наш танк. Это наш танк, который они что-то свое поставили. Пускай они там басни.
Там вообще все наше.
А що це за машина, на якій ви їздили?
YPR 765, голландська модернізація М113 американська. Ну, то есть, можна так сказати, папа Бредлік.
Скільки машин там, до речі, було?
6. Ну, в кожній машині 6-7 десантників. Ну, 36-40 чоловік була ця штурмова група. Ми тільки зайшли на Бахмут і на час, ну, точніше, це вже був, скажімо так, ми називаємо його другий Бахмут, Часов Яр. І була така, як би, розроблена операція оборона через штурм. Ми мали стати в оборону, але частину, яку ми мали міняти, трохи відсунули до дороги, ну, треба було штурмувати.
А яке там було співвідношення сил? Скільки там ворога було на позиціях?
Багато. Спостереження як такого з дронів не було. І вся корректировка бойових дій велась непосредственно там. Ну, то есть з піхотою ти бачиш, хто куди, бачиш ці позиції. Зараз в основному все йде через дрони, тому що стараємося не допускати дуже ближні бої. Тобто піхоту, опорні пункти треба попереджати, що до них підходять. Тоді прилітав дрон, щоб знали просто, що скоро буде артобстріл і все. Ну, особливо, якщо він завис, значить, будуть стріляти. Зайняли укриття і все.
А тоді були над вами дрони, коли ви на цих машинах їздили?
Ну, от наш точно був один. Тому що штаб же ж теж дивився за розвитком, вони, якщо, не дай Бог, мехвод або командир не туди десь поворачують, вони коригують рух. По полю рух так собі орієнтир, там посадка. Іноді коригують, тобі правіше, тобі лівіше.
А тоді артилерія по вас працювала?
Міномети точно 120 працювали. Машина на одному місці стояти не може. Тобто, навіть коли вона їде вперед, патрони в кулеметі закінчуються, потрібна перезарядка. В цей момент машина починає по полю їздити, щоб не стояти на місці, перезарядитися. І далі потім вперед. В одному напрямку, не змінюючи швидкості, їхати машина, її теж подоб'ють. Ну, тобто вичисляють траєкторію, швидкість руху і зустрінуть артилерію. Якщо машина міняє напрямок, швидкість, попасти доволі сложно. Ну, і все. Через то по полю там устраиваются танці. Ширина поля дозволяла нам там їхати, і треба було доставити піхоту до укріплень ворога, щоб піхота провела зачистку. Вони тримали оборону, ми через них перейшли і зайняли позиції ворожі. Потім зачистили, пооборонялись трошки і знов чуть-чуть вперед. Можемо контратакувати, покращувати свої позиції, то це потрібно робити. На одному місці стоять, ну, любу позицію статично її рано чи пізно знищать.
Скабєєвої, коли ви побачили це відео, яка у вас була реакція?
Комбат показав. Ми якраз були на штабі, він показав. Ну, ти вже в новостях. Просто посміялись, що обозвали машину барбухайками. І все.
А чому там написано, що це десь 110-та бригада, а ви 57-ма?
Тактичні позначення були, коли ми заходили на Херсон, даби запутати переміщення бригади.
А що це дає ворогу, коли він думає, що це не одна бригада, а інша?
Ну, частина 110-ї бригади тоді залишалась на Донеччині. І ворог просто не міг повірити, що ми щось виводимо.
Чим ви займались до війни?
Працював в казино.
Попав я в казино ще в інституті, 98 рік, треба було якісь трохи денег. Ну, а казино, ночна робота, якраз нормально, днем інститут, ночью казино, так і попав. З 98 року по 22, по 24 лютого працював в казино. Я пішов в Київську тероборону. У нас неподалеку, там, місце, де я проживав, собирався Оболонська тероборона. Ну, там мені якось сказали, що ну, ти ж не київлянин. На той момент лютий початок березня з Києва виїхати було до Вінниці трошки проблематично. То попав я вже додому десь перший раз десь 19-20 березня. Ну, там воєнкомат. Після школи я взагалі хотів попасти десь в прикордонники. Но на цій комісії в воєнкоматі, та як вона там приписна, у мене картавость умеренной степени, я букву «Р» не виговарюю майже. Вони сказали, годен війська без рації, то есть в стройбат. В стройбат мені якось йти не хотілося. Питався в березні, але сказали, подожди, відправимо тебе на якісь курси. Ну, відправили на курси піхоту. В батальйон попав у вересні, на початку вересня того ж 22 року, на Херсонський напрямок, якраз тоді на, як вона, освободительна операція, це контрнаступ цей херсонський.
Напередодні, так? Угу.
Ну, з того часу в батальйоні. Я був командиром взвода, потім заступником командира роти. Фідель, кожну годину робіть доповідь, що нормально, ненормально. Якщо не нормально, зразу, якщо все нормально, раз в час. Прийняв естафету. Роту я прийняв якраз на початку бойових дій в Вовчанську.